Доброго дня! Мене звати Ігор Бойко і ви на каналі Спокійний Док. Знаєте, я вже більше півроку працюю в Чехії і хотів би відмітити три такі речі, які мене саме більше здивували у перший час. Перша річ буде, напевно, це ставлення до тебе як до лікаря. Ніхто не ставиться до тебе зверхньо, навпаки, кожен підскаже, вислухає, порадить. Друге, що хочеться відмітити, це буде ставлення до твого вільного часу. Якщо в тебе закінчилась зміна, все, ти вільний. Кожен це розуміє і всі працюють в комфортних умовах. Третє, це, напевно, буде ставлення пацієнтів до тебе як до лікаря. Знаєте, зовсім інша культура, зовсім інше відношення. Пацієнти часто самі дякують. Тож, без конфліктів і без недовіри. Тож, хочеться відмітити, що тут зовсім інша атмосфера, зовсім інший ритм, і це дійсно класно. Тож, якщо ти хочеш стати лікарем в Чехії, підписуйся на мій канал, став вподобайку, залишай коментарі. І в наступних відео я вже розкажу більш детально, що і як для цього потрібно. І, до речі, хочеться випустити велике відео на YouTube каналі, де все детально розберемо, які документи треба, які етапи пройти і так далі. Але щоб це зробити, мені потрібна ваша підтримка і бачити вашу активність. Тож, надіюсь на вас і дякую. Всього хорошого. До зустрічі!